Привіт, друзі! Ну так трапилось, що в цей формат новий відповіді на питання, він якось приживається потрошку, що ж. Ну чому ні? Ну тоді давайте порозмовляємо, давайте відповідати на питання, от, які стосуються риболовлі. Ось нагадую, що саме теми, якими я володію, так чи інакше, це поплавок, фідер, все, що стосується кормів, аром, ловля флетом диким, ну і, звичайно, мормишка. Я того разу забувся сказати про мормишку. Да, якось, знаєш, як кажуть, то п'ятикратний чемпіон світу з мормишки і забув, що він знає щось в мормишці. Да? От, тому, ну, зараз, звичайно, сезон, але коли це буде на часі, можемо порозмовляти і про неї. Дуже сподіваюся, що вже в найближчий час буде наша перемога, і ми зможемо вже зустрітися на водоймі і поснімати там щось. Ось, а поки хочу зберегти цей формат, саме чому, як, буде відео в опису цього, ссылка на відео, там чому ми зараз використовуємо саме такий формат відповіді на питання. От, і питань взагалі з'явилося немало, я їх буду відбирати, які мені більш подобаються, тому що насправді дуже багато, якісь простіші, якісь більш такі важливі і більш детально треба к ним підходити. Тому давайте потрошку, потрошку будемо розбиратися і задавайте питання, пишіть в коментарях, що вас цікавить, будемо відповідати. Підписуйтесь на канал, ось, поширюйте, бо дуже часто кажуть, що о, я знайшов ваш канал на YouTube, а я й не знав, що він є. От якщо хтось з друзів ваших теж полюбляє риболовлю, показуйте, переадресуйте, давайте ссылку, хай дивляться, якщо буде цікаво. От, і перше питання це таке більш спортивне, скажу відразу. Це ловля матчем, але окремо ваглером і окремо слайдером. Що це таке? Давайте трошки-трошки небольшой екскурс. От, до речі, колись багато років тому, щоб цей вид ловлі, такий як матч і болонка, став більш поширений серед спортсменів України, бо всі ловили махом та штекером. Ось, було прийнято рішення, 2 роки поспіль проводили Кубок України саме в цій дисципліні. На Кубку України офіційне змагання ловити можна було лише, можливо, було лише матчем або болонкою. От ці змагання, про зараз пам'ятаю, проходили, одне з них було на Інгульці під Снігурівкою, а друге було на Артемівській дамбі Печенежського водосховища.
От, на жаль, зараз і те, і те місце, вони окуповані, там йдуть військові дії, бої. От, дуже сподіваюся, що ми ще зможемо там порибалити, і ці гарні місця з багатою кількістю риби ще ми побачимо. Так от, ті два кубка мені вдалося в особистому заліку виграти. От така от в мене невелика ностальгія по тим часам, по тим місцям. Так от, давайте по черзі почнемо. Чим принципово відрізняється, ми ще скажемо про ловлю матчем. Тобто ці два поплавки, я їх взяв з собою, да, вони всі в одному місці кріплення. Що це, що це. Принципова різниця у тому, що ваглер, він крім того, що має якийсь груз, якусь вагу має на жилці, він ще має і на самому тілі. Тут є отака от така не доволі проста конструкція, де набираються такі от шайбочки. Ми беремо, треба, щоб на жилці було менше грузу, якщо глибина маленька, або риба якась там дуже така <laughs> жахається дуже, дуже сильно. Тоді ми приносимо груз на само тіло поплавка, а на жилці менше. А от що стосується безпосередньо слайдера, то тут майже весь наш груз, він знаходиться на жилці. Да? Він знаходиться на волосіні. Чому, для чого, яка різниця принципова? Принципово, коли я казав вже, нам треба ловити якусь обережну рибу, або треба дуже далеко закинути, а щоб на жилці була там пів грама, ну, 1 грам, 2 грами, так? Дуже маленька вага, то тоді треба використовувати ваглер. Коли нам треба ловити на якійсь великій глибині, 3, 4, 5, 25 метрів, <laughs> ось, то тоді ми беремо слайдер. Бо вся вага, оцей поплавець, наприклад, в нього 10 грамів. 10 грамів, ці 10 грамів ми повинні розмістити на нашій волосині. Да? І тому наша снасть дуже швидко буде становитися в робочий стан і буде ловити рибу. Оце принципово. Останні роки саме за той рахунок, що слайдер дуже швидко стає в робоче положення, майже всі спортсмени перейшли на ловлю цими поплавками, і навіть там, де глибина не дуже велика. Глибина не дуже велика. Там навіть на 2-3 там метрів метрах, де можна взагалі дуже гарно ловити її цим поплавком. Ось. Тому майже всі перейшли на цю. Ну, але яке є підводне каміння? Справа в тому, що їх дуже-дуже-дуже важко закидати. В тому плані, що коли в нас весь груз знаходиться на жилці, дуже часто, якщо ми неправильно зробимо закидання або навіть візьмемо дуже жорстке вудлище, в нас буде все буде плутатися. От хто починає цими поплавками ловити, я майже гарантую, що дуже-дуже часто стикалися з такою проблемою, що не могли добре закидати. Завжди все плуталося. Перше, треба доволі м'яке вудлище. Тобто з дуже жорстким вудлищем буде дуже важко закидати слайдер. Ну, я зараз дуже багато часу приділю розповіді про слайдер, тому що питання його і стосувалося. Нас запитували, як з ним працювати. От. Тому дуже, <clears throat> дуже треба м'яке вудлище і дуже обережно треба закидати. Кинули і потім плавно, обережно якби поклали снасть у воду. І от питання стосується того, ми можемо кліпсувати жилку чи ні. Ні в коєму разі. Ну це дуже-дуже важко закинути слайдер, якщо є кліпса. Викидаєте, що відбувається? Ви кинули, він долетів до кліпси, тик, і пішов в зворотньому напрямку. Все, це все переплуталося. От, це не фідер. Фідер великий груз, ви так кинули, ви вудлищем заграли, хоп, воно все лягло туди, куди треба. А тут так не вийде, ну, на жаль. От, тому кліпсувати не можна. От, треба використовувати маркер. Маркер, от, да, в одному з відео я запитував, які маркери для матча краще використовувати. У мене ще я ще в ті часи набрав собі фірмових Sensas, от, ще використовую досі їх. Але дуже багато підписників написали, що дуже гарно і дешевий варіант заміни це коригувач в канцтоварах, коригувач білого кольору на спиртовій основі. Він не смердить, він дуже добре лягає на жилку і можна використовувати. От тому от це питання теж стосувалося цього, що можна взяти от замість фірмового маркеру. От, тому от це принципово. А, ще був такий момент. Опять-таки, дуже-дуже важливо те, що саме цю снасть полюбили спортсмени. А в спорті все повинно бути швидко. Тому оця методика, коли ти закидаєш до мітки, потім підматуєш там 2-3 обороти, в залежності від глибини, да, ти знаєш, там глибина там, в місці лову там 6 метрів. В тебе один оборот катушки десь там метр, хай так буде. Ну, 90 сантиметрів, метр. От. Кинули, ага, 5 метрів глибина, раз, два, три, чотири, п'ять.
Слайдер став на місце, скинули дужку, жилка пішла і швиденько наш груз майже вертикально спускається до нашої точки лову, да? Де буде, ну, на місце ловлі. От, що тут мені не подобається? Коли великий груз, ну тут 10 грам, да? А він може бути 15, 16, да? Навіть 20 грамів. Це дуже великий вантаж, скажімо так. Да? От, що відбувається? Коли він от, рівненько йде вниз, так от вертикально, в нас все одно груз тягне швидше, ніж падає повідок. І тому дуже велика вирогідність, що він захлиснеться за наш підпасок, або якось там закрутиться, щось з ним відбудеться. Да? Тим більше, що і тонути основний груз наш буде швидше, ніж підпасок. Тому велика вірогідність, що він якось там заплутається. Коли ми забросили, закинули і тримаємо, і він поступово, поступово, поступово спускається до дну, от, тоді вже це трошки краще. Тому що ми обережно все це встало і ловить рибу. Ось. Звичайно, в спорті всі хочуть, щоб все було швидше, швидше, швидше. Тому часто цю методику використовують. Мені вона не подобається. Ну, от так трапилося. От, дивіться, пробуйте. От те, що касається цього питання. Ну, якщо щось забув, пишіть, будемо коригувати, будемо розмовляти далі. Питання, ну, вже друге питання у нас сьогодні про теж поплавок, про ловлю на поплавочну оснастку, це подпасок. Подпасок, підпасок, я навіть не знаю, як правильно. <laughs> Да? Ось, чому, навіщо він потрібен, да? Що з ним робити, як він працює. Ну, давайте порозмовляємо. Питання було таке, що от, який треба брати підпасок, чи він обов'язково повинен бути таким, щоб коли його підіймає риба, з води виходило тіло поплавка і це було видно. Не обов'язково. Тут трошки треба взяти історії, звідкіля взагалі взялося це поняття підпасок і скільки він повинен бути. Справа в тому, що це ж знову спорт. Є таке правило, яке вписано в правила риболовного спорту, що при змаганнях поплавочної ловлі на дно можна покласти не більше, ніж 10% ваги оснастки. Наприклад, у вас поплавок там 10, ну, оснастка, груз 10 грамів, от на дні може лежати лише 1 грам, не більше 1 грама. Для чого це було зроблено? Щоб не перетворювалася поплавочна ловля в донну. Бо є окрема донна ловля, це фідер, а є окремий поплавок. Якщо ми весь груз збираємо донизу і ловимо, це вже донна ловля. Це з поплавком, спортивним поплавком немає ніякого спільного, нічого спільного немає.
От так, тому появилося це, скажімо, поняття підпаску. От в чому, навіщо він взагалі потрібен? Якщо ви ловите карася, коропа, ляща, вам треба зафіксувати снасть на місці, от, то нічого страшного не буде, якщо у вас не буде його. Якщо це буде основний груз, ляже на дно і буде там лежати. Нічого з того, покласти його туди і хай собі лежить. Нічого страшного не трапиться. Якщо ми кажемо про ловлю, звичайну, любительську, ніхто ніякої спорту, це можливо, все. Тобто поклали і все, і забули про нього. Якщо ми ловимо якусь рибу, яка реагує на падіння, яка годується в товщі, якій треба дуже обережно подати нашу наживку, ось тоді нам вже нужен підпасок, він може бути один, може бути груза можуть бути рознесені по жилці, це вже трошки інша ловля, тому от є таке поняття. Тобто він може як лягти на дно, так і бути в товщі. Тобто поступово спускатися туди. Да? Основний груз зафіксувався, поплавок вже працює, так чи інакше. А в підпасок з поводком ще лягає, лягає, лягає. Якщо буде в цей момент буде покльовка, то ми це побачимо. От це основне завдання такої оснастки, в двох точках або яка рознесена в декілька грузиків. От оце важливо пам'ятати, що він не має правил просто для ловлі. В спортивній є правила. Навіть підпасок може бути зовсім дрібненьким. Там у вас 5 грам огрузка, так, а ви підпасок поставили 0,2 грама. Чому? Тому що основний груз у вас там в метрі від підпаску, наприклад, да? Він лягає, риба клюнула, ви побачили покльовку, а вона клюнула не на дні, а десь там 30 см, 20 см. Це часто використовується, коли треба ловити ту ж плітку. Плітку, сінца, пласкирку. Так? Дуже багато риби, яка от годується в товщі, переміщується і треба її там знайти. І це допомагає зробити така оснастка. Що стосується, треба чи не треба, щоб тіло поплавка піднімалося, як вам зручніше. Тут головне, якщо ж ви вже ловите з самого дна, і у вас підпасок лежить на дні, він повинен тримати вашу снасть. Покладете ви весь туди груз, або частково, або підпасок, це не важливо. Звичайно, якщо ви, ну, опять-таки, якщо, знов-таки, якщо ми кажемо про те, що нам цікаво правильно ловити, то ми рахуємо, я піду ловити карася або ляща. Він клює завжди на підйом, ну, частіше на підйом. Да? Тому що я зроблю? Я поставлю поплавок якийсь, отакий, хай навіть він буде маховий, да? З великою антенкою.
Отак його догружу. Якщо буде покльовка, він один підпасочок піднімає, а він вилізе отак. О, я дуже гарно буду бачити, як клюнуло. Все. Підпасок може бути там 0,5, 0,3 там, відсотки, там, 10%, 5% від грузки. Але він дуже повинен, не обов'язково, щоб вилізло все тіло, да, там, і часть тіла. Достатньо буде якогось входу. О, це вже гарніше. Так буде правильніше, ніж якщо буде отака антенка, отут же тіло, і пім-пім-пім-пім, він буде там стрибати у вас на поверхні, ви будете думати, чи це уклейка, чи це карась взяв, незрозуміло. Тому якщо ми так ловимо, то краще взяти от якийсь поплавець з доволі довгою-довгою антеною. Ось те, що касається цього. От. І ще, ну, давайте ще одне питаннячко. До речі, ще скажу, якщо цікавить, пишіть, будь ласка, звертайтеся, пишіть запитання. Якщо цей формат приживеться, будемо якось його розвивати, будемо розмовляти. Але відразу скажу, що на всі запитання не встигаю відповісти. І ще є такі запитання, на які я, ну, як це сказати, я навіть не знаю, як відповісти. Ну, наприклад, тут, ну, так же трапилось, що багато запитань різних, так? І от в одне з моїх таких улюблених, наприклад, який краще за все купити спінінг для ловлі карася? Ну, для мене, я не можу відповісти на це запитання, бо для мене воно звучить приблизно так. Яку краще всього взяти викрутку, щоб забити цвях? Ну, так, це можна зробити, але навіщо? <laughs> От. Тому, будь ласка, как би, в ті питання, які насправді стосуються якихось нюансів, якихось моментів риболовлі, ми будемо проговорювати. Так, і от ще одне питання, бо ми щось сьогодні довго. От, це яка різниця ліквід, атрактив? І що з ними там, як їми користуватися, що з ними робити? Принципова різниця, що атрактив – це концентрат в своїй основі ароми. Це ароматизований концентрат. Його треба дуже-дуже маленька порція, маленька доза на заміс корму. І основне його завдання – це принести якийсь аромат. От, тому от, це концентрат, це маленька, його дуже, дуже зручно використовувати, коли ви кудись там йдете без машини, да, як там на велосипеді чи пішки, ну, треба якийсь запах взяти з собою, або не декілька запахів, і не треба нести велику вагу. Ну, це таке. Ну, все одно. От, ліквід це вже, як правило, це великі дози, і це теж арома, але це ще і смак, це їжа.
Тобто, якщо ми кажемо про атрактив, там тільки запах і може якийсь легенький смак, то ліквід — це вже навіть їжа. Це як сироп. Да? От ви можете ваніль, сахар понюхати на язик, о, да, сладко, да, пахне. А можете взяти сироп, там, з медом, мед перемішати, сироп взяти і о, попить, о, я вже ж не тільки чую аромат, я ще й наївся, і напився. Да? От це принципова різниця. Коли що використовується? Я використовую ліквіди, коли рибу треба годувати. Бо це не тільки арома, це ще й їжа. Це коли вода тепла. Коли у нас великий об'єм, коли у нас велика довга сесія, да, ловлі, коли рибу треба годувати. От тоді ми беремо ліквід. Да? Навіть інколи на самому ліквіді без води замішують корм. Я це бачив, я це навіть робив декілька разів. От. Атрактив, коли треба трошки змінити запах корму, коли це концентрат, коли це треба підняти якийсь запах, да? Це в холодній, як правило, при холодній воді, коли вже рибу треба не дуже годувати, треба її підізвати, якось затримати на точці, це запахом, це якимось вкусом, але не їжею. Оце принципова різниця. Ось, ну, поки давайте на цьому зупинимось. Хочу нагадати, що в нас все ж таки йде війна, тому не забувайте допомагати так чи інакше нашим хлопцям, нашому ЗСУ. От, хто чим може, хто може щось перераховувати волонтерам, фондам, хто може сам їздить, хто може щось робить для того, хтось в'яже сітки, хтось ще щось в'яже. От, <laughs> не риболовні, <laughs> маскировочні сітки. От, тому якось так. В нас ще багато роботи, тому тримаємось. Слава Україні! Слава ЗСУ!